Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проєкт UKRLIFETV та видавництво «Дух і літера». Сьогодні наша гостя знана в Україні пані, видавець славетних книжок, директор видавництва «Кліо» пані Віра Соловйова. Я вас вітаю, пані Віра.
Доброго дня.
Пані Віра, якщо б ми почали говорити про книжки, які видали ви за ці роки і роки, то я думаю, що крім назв ми більше б нічого не встигли зробити і перелічити. Але ж я знаю, що останнім часом ви видали чудові книжки про Євгена Сверстюка, про людину, яку і ви знали, і я знав, і яка для наших поколінь була таким символом моральності, символом віри, словом, моральним таким авторитетом довгі роки, останні роки. Ну, на жаль, пан Євген пішов від нас деякий час тому. І те, що ви видаєте його книжки, які він не встиг видати, чи книжки пам'яті Євгена Сверстюка, ну, велика шана, ви розумієте, що не тільки від мене, а від всіх читачів і від всіх, хто його знав, чи від всіх тих, хто ще познайомиться з його творчістю. То давайте представимо книгу за книгою, чи видання за виданням в тій послідовності, в якій ви б хотіли це зробити.
Дякую. Ну, моя співпраця із автором Євгеном Сверстюком була започаткована ще на початку 2000-х, коли ми почали збирати спогади про Миколу Лукаша, і Євген Олександрович приніс до редакції свій спогад. І, власне, коли я зачиталася його текстами, перед цим була вже ознайомлена, я йому запропонувала, що будьте нашим автором. Ну, от, власне, єдину книжку в ті роки ми видали, це була «Правда Полинова», такий англо-український текст. І вона мала добрий попит. Ну і далі Євген Олександрович ніяк не міг поставити крапку. Він весь час працював для когось, задля когось, але власну книжку можна було від нього чекати, ну, тривалий період. Ну, от отак ми спізнилися з ювілеєм Гоголя, з книжкою про Гоголя, яку Євген Олександрович готував десь, мабуть, з 5 років. Аж допоки не долучився прекрасний літературознавець, помічник Євгена Олександровича, це Олексій Сінченко. Ну і, власне, вже у видавництві «Кліо» у 2013 році книжка «Гоголь і українська ніч» побачила світ.
Я відчула велику зацікавленість людей, аудиторії. Ми багато проїздили з Євгеном Олександровичем з презентаціями, та не тільки з презентаціями, а з такими творчими зустрічами. Ну, можна сказати, що і всю Україну. Мені запам'яталися особливо поїздки до Донецька. Одного ранку до видавництва зайшла людина досить рано придбати якусь книжку, і, знаючи про те, що ми маємо такі собі екскурсії, просто запрошує: а привезіть до Донецька Євгена Олександровича. Коли я передала це прохання самому Сверстюку, то він запитався, а хто на мене там буде чекати, що я там буду робити? І насправді був дуже вражений тим прийомом, тою підготовкою аудиторії, насамперед це було в університеті, але найбільше мене вразила його готовність і далі працювати, тому що це ми були взимку після виборів президента, коли Україна обрала Януковича. В лютому місяці дуже були холоди великі, і лунає дзвінок до мене із Слов'янського університету про те, що ось ми знаємо, що ви тут в Донецьку, до нас ніхто не доїздить, до нас не доходить слово, заради всього святого приїдьте до нас. Хоча ми вже за годину мали йти до потяга. І я кажу, ну це мусить вирішити Євген Олександрович. І він дивиться, каже, їдьмо, якщо на нас люди чекають. І я просто не можу передати цю атмосферу. Там справді були українські люди. Там справді була дуже велика зацікавленість і аура. І найбільше, що вражало, це студенти, котрі були поінформовані добре, котрі були обізнані в творчості Сверстюка, котрі задавали такі посутнісні запитання. І я пригадую, як Євген Олександрович вийшов і подякував за роботу. І відчував, я бачила, як він був втішений тому, що він потрібен, що на нього чекають і що його слово, ну, вкрай необхідне. Ну і я ще й тоді вже розуміла, що кожне його слово треба публікувати. Ну, але надалі знову ми запланували перевидати його книжку «Шевченко понад часом», бо вона була видана раніше, вже двома тиражами у Луцьку, ну, але не мала такого загальнодержавного поширення, бо все ж таки в Києві то якось простіше нам книжку популяризувати. І друге, що я раптом запитую Євгена Олександровича, я знаю, що ви лауреат Шевченківської премії, а чому ви не видані в серії бібліотеки Шевченківської премії? Ну, мене ж не видають, я ж не можу за себе боротися. Ну, я собі поставила завдання про те, що, ну, має, власне, вже 20 років минуло, як Сверстюку була вручена премія, і він, ну, має бути виданий в цій серії. Мені дуже приємно, що Євген Олександрович про це знав, що він таки включений до бібліотечної серії. Це була його книжка «Світлі голоси життя».
На превеликий жаль, Євген Олександрович цієї книжки вже не побачив. Він підписав верстку до друку, і ми готували цю книжку у 2014 році як подарунок до дня його народження. І ми спізнились на 10 днів, він нас випередив. Але я пригадую, коли він приніс цей рукопис на мою вимогу, що давайте ми зберемо таку книжку, то сказав, напевно, я ще маю зробити книжку про людей, котрі з мене робили людину. Це мене дуже зворушило, і оце слово «треба людини», він дуже часто його застосовував і дуже велике значення саме тому означенню «людина» надавав.
Блискуча формула. Треба зробити книгу про людей, які з мене зробили людину.
Деякі в мене робили людину. І тут є 70 персоналій від Шевченка і Гоголя, котрі, власне, були предметом його зацікавлення, їхня творчість, бо є окремі книжки, от Шевченко понад часом, Гоголь і «Українська ніч», про яку я вже говорила.
Це правда.
І я дуже втішена, що справді він знав, що він оцінений державою, що є таке його книжка в бібліотечній серії. А що найбільша для мене радість, що ці книжки були поширені по всій Україні, є в кожній публічній бібліотеці кожного обласного центру, бо оця програма «Українська книга» забезпечувала таке поширення, і що Сверстюк може бути прочитаний у всіх регіонах. Це, напевно,
Пані Віра, скажіть, будь ласка, оця книжка, яку ви тримаєте, яку показуємо, так? Вона якось нормального людського дизайну, на відміну від попередніх книжок цієї серії, на які я, чесно кажучи, дивитися не міг. Там був дизайн, ну, ще сталінських часів, такий, ну, допотопний, примітивний, убогий. Ага, це
на превеликий жаль, ми маємо два варіанти оформлення. Там не можна ніяк обійти, ні, тому що ця серія має бути однаковою.
обійтися? А я думав, що... Ага.
Тому для тиражу видавництва, яке видавництво, ну, власним коштом додруковувало, ми завжди міняли цей дизайн, тому що, ну, той навіть заборонено продавати. Тобто видавець не мав права вже й додруковувати в тому варіанті і поширювати. Ну і якщо...
Так ми хочемо зараз зробити з книжкою Михайлини Коцюбинської. Ми теж її видавали. Я пам'ятаю, як півроку після того, як, ну, було проголошено, що вона видана, ми ще чекали, і ніхто її не бачив. А потім я випрошував в бібліотеці Києво-Могилянської академії, щоб вони замовили книжки, щоб ми потім з ними помінялися, бо ані автор, ані видавці не мали права отримувати жодного примірнику. Це якесь, ну, теж
Ні, ми завжди видавці мали право власним коштом додруковувати.
Ну, це треба було зробити трошки більший наклад і заявити це перед, ну, державною програмою. Ну, це свої особливості. Звісно, вони не досить прості, <laughs> завжди треба, ну, якось і пильнувати, і передбачати можливі ризики.
Ну, у вас був досвід більше співпраці з цією державною програмою. У нас був єдиний, так, і я пам'ятаю, він був негативний, на жаль, так.
Єдине, я пригадую, дуже негативний, він дуже важкий, скажімо. Ну, але як інакше ти можеш ну, забезпечити доставку книг у всі регіони? Бібліотеки не мають можливості купити. Ну, в нас складна процедура із закупівлями книжок, з поширенням їх, всі це знають. Ну, з того, так, ми...
Залишимо цю тему, ця тема наша майже вічна. Давайте поговоримо про пана Євгена. Його тексти хороші чи блискучі. І треба згадати, що він ще поет, і що це ще часто проза поета, чи навіть публіцистика поета. І це завжди було знаковим, і це завжди визначало, ну, у справжніх поетів рівень текстів. Що вам найближче в його текстах? Які його тексти вам, як читачеві, як видавцеві, найближчі?
Та ви знаєте, я не хочу вирізняти, тому що кожне слово, ну, він мав такий стиль афористичний, стислий і дуже ємкий. Кожне слово, воно якесь таке дохідливе. Ну, от я ще хочу трішки зачитати навіть одну цитату «Світлих голосів життя», вже після слова Євгена Сверстюка, або навіть переказати. Він запитував наприкінці вже книжки сам себе. Я в себе запитую, чи маю я голос? Мій голос не вдався до співу, за що я дуже потерпав в дитинстві. Він не міг перекричати юрби, але він міг пролунати в цілковитій тиші один проти. В цьому весь Сверстюк. От він справді завжди, він мав манеру дуже тихо розмовляти. Він завжди був витриманий, але кожне його слово було таким ґрунтовним, і тільки так можна було сказати чи означити той предмет. Ми говоримо про поезію, і вже після його відходу, коли я ще на похоронах спершу взяла на себе таку сміливість просто встати і сказати, що я оголошую збір спогадів. Я знаю, що Євген Олександрович мені би це довірив, і я беру на себе цю відповідальність. І нам вдалося дуже швидко, навіть до півроку з дня відходу Євгена Олександровича, зібрати такий двотомник. А ще дуже втішена, що це склався такий двотомник, тому що перший том – це є, власне, тексти самого Євгена Олександровича про себе. Тому ми дали такий підзаголовок «Невже то я?».
Може, він себе і не впізнав би, але ці тексти, ця книжка сформувалася на основі інтерв'ю, які прижиттєво давав Євген Сверстюк Василеві Овсієнку, Олі Гнатюк, пані Богомілі Бердиховській. І ось Олексій Сінченко упорядкував цей збірник, і вийшла така біографічна книжка, і вона розпочинається як одного грудневого дня в родині, селянській родині на Волині народився хлопчик, і він сам про себе каже, що мій старший братик побіг до бабуні похвалитися, що бабуню, в нас ще хлопчик знайшовся. А бабуня сплеснули в руки і сказали, та навіщо ж вам ті хлопчики вже, самим нема що їсти. От тут Сверстюк дуже щиро розповідає про ті поневіряння, яких він зазнавав. Для мене, ну, завжди цікава доля людини, яка в таких, ну, не дуже сприятливих умовах народилася. Ми знаємо його біографію, його тяжке дитинство, воєнні роки. І як ця людина зберігає от саме ці людські якості, стає таким велетом духу, такою прямостоянням, сильною особистістю, яка зберігає себе до кінця і стає для нас всіх прикладом. Ну і коли ми почали, ну а другий том – це, звісно ж, спогади сучасників про Сверстюка. Тут теж зібрано велике число авторів, людей, котрі любили, знали Євгена Олександровича, котрі відгукнулися на наш заклик і упорядкував цю книжку великий побратим Євгена Олександровича Василь Овсієнко. Це такий біограф, хроніст тих процесів.
І ще й майже актор, бо так як він читає Стуса, може ніхто не читає Сверстюка.
Та Стуса і Сверстюка, він блискуче виконання поезії Сверстюка «Шпага» чи вірша, який мені найбільше подобається, бо я навіть свій спогад тут назвала, ну, це з поезії Євгена Сверстюка «На щедрий вечір». Дякую вам, що ми в світі зустрілися. В нього є такі рядки, котрі він написав ще в 23 роки. Ну і, власне, всі його поезії теж були видані у нас у 2015 році, писані синім крилом.
Я пам'ятаю,
Ми зібрали ці поезії, котрі, ну, допомагала упорядковувати його дружина, ну і Олена Голуб. Так що ми маємо і поезію Євгена Сверстюка.
ви згадали слова його бабці про його народження. Я мав таке щастя, що встигнути записати спогади моєї мами, і інтерв'юер, який запитує її, а чому у вас тільки одна дитина була? Мама подумала і сказала, знаєте, ми боялися, що закінчилася війна і знову вона почнеться.
Це покоління, які жили весь час в страху. І тоді, і наступні десятиліття. Так, це ще міра їх трагічності по великому рахунку не осмислена. Ну, але ж не будемо про трагічне, будемо про інше. Будемо говорити про те, що спадщина пана Євгена, попри те, що була така доля, що він відсидів 12 років, 7 плюс 5, так, всі ці традиційні українські строки.
12 років, так.
І вона зібрана. І, як ви знаєте, ми зараз готуємо листування пана Євгена з дружиною, з пані Валерією. І це теж частина таких високодуховних текстів, які дуже важливі для суспільства. Взагалі, таким дивним чином, попри всю трагічність і долі Стуса, і долі Сверстюка, особливо Стуса, 9 томів, які підготували та видали пані Михайлина Коцюбинська та Дмитро Стус, це пам'ятник поетові, щоб там не було далі. Але ж уявити собі, що людина, яка майже не бачила свою родину в зрілому житті, якою там сином він бачився чи 4 місяці взагалі, ну вже коли з сином можна було розмовляти, так, здається, так, як я не помиляюся.
Так, так.
І така велика спадщина, і така справжня спадщина, спадщина світового рівня. Ми зараз теж видали такий календар Стуса, я вам радо його подарую. Він зроблений як такі традиційні календарі, але ж трохи інші. Як правило, йде картинка і далі шкала, де дати того чи іншого місяця. Ми зробили тінь від картинки і вірш Стуса, а картинка з зворотнього боку. Отже, людина місяць перед собою може бачити вірш Стуса. Ну і сподівається, що чи добре буде його знати, чи вивчить.
Стуса, це дуже добре.
І теж на ура йде це як подарунок, новорічний подарунок такий. Ну, це дякую, дякую.
То я за вас тішуся дуже, вітаю за такі добрі ідеї.
Радо поділюся, але ж правда, дуже хочеться, щоб Стус став більш доступним. Я думаю, що і пан Євген теж би радів таким виданням і таким ідеям. Отже, я теж згадую пана Євгена багато разів, що коли були якісь ускладнення, будь-які політичні, ідеологічні, міжнаціональні, міжконфесійні, завжди спрацьовувала солідарність дисидентів. Солідарність дисидентів, які були, ну, ті, хто живі і є, часто мудріші за інших людей в суспільстві.
Я пам'ятаю, коли хтось з публіцистів видрукував, ну, вірш Бродського, такий антиукраїнський вірш, такий імперський вірш. І відразу така була шквал негативу, який природній щодо цього тексту, але ж, мабуть, по великому рахунку не дозволяє оцінити, що в той же час Бродський був великим поетом і був там Нобелівським лауреатом. І пан Євген і написав про це. Каже, якщо ми будемо чорно-білу картину малювати, ми нікого в світовій культурі не зможемо оцінити. Хоча я думаю, що ну, знаємо, скільки там каміння кидали в його бік. Але ж і він, і його побратими майже завжди от проявляли себе як мудрі, мудрі люди, які зберігають етичні цінності цього світу. Пані Віра, скажіть, будь ласка, чиї спогади зібрані тут? Чиї з цих спогадів здаються вам найбільш адекватними? Ви так швидко робили цю книгу, я теж хотів подати тексти, я добре теж знав пана Євгена, але ж так швидко я не вмію, мені треба якийсь час для того, щоб це осмислити і написати. Але ж, ну, є люди, які інакше живуть, інакше працюють. Про кого ви б хотіли розповісти? Чи що ще, крім тих дитячих спогадів самого пана Євгена, про які ви сказали, найбільше вам запам'яталося і хотілося б поділитися ним?
Ну, я розкажу про свої спогади. От ті наші подорожі по Україні, звісно, це мені був дарунок долі, коли ти, ну, завжди як ініціатор ще й маєш опікуватися якимись дрібними побутовими запитаннями.
Найкраще.
Ну, я кажу, що ми що Чернівці, що Львів, що Житомир, що Схід, що Ніжин, що південь України ми об'їздили з ним. Він завжди був готовий, це виступи в університетах і не тільки. Так само і з Василем Овсієнком спільно були такі подорожі, бо багато разів, бо насамперед Василь Овсієнко упорядкував ще в нашому видавництві книжку про Стуса, Василь Стус, поет і громадянин. Це до 75-річчя від дня народження.
Чудову книгу, я її добре знаю, звичайно.
Так, теж і Євген Сверстюк мені порадив, що обов'язково треба перевидати спогади Миколи Руденка. І ми це теж зробили. І от, власне, ще не було книжок самого Сверстюка, але Євген Олександрович популяризував книжку про Стуса, книжку Миколи Руденка, бо потім ми і видали «Енергію прогресу» Миколи Руденка. Відтак ми проводили такі зустрічі. Ну і от ви тут якраз розказуєте, як Євген Сверстюк реагував, коли там такі були деколи неприємні речі. І от одного разу ну, я домовилася про зустріч аж у Харкові в педагогічному університеті. Євген Олександрович погодився, і ми приїхали.
Ну, поки ми потішилися і фотографуємося біля пам'ятника Григорію Сковороді, наша машина під'їхала з книжками, і мене застає телефонний дзвінок. Декан факультету так каже: вибачте, але наша зустріч не відбудеться, ректор її заборонив. І я не знаю, як я маю це пояснити Євгену Олександровичу. Ну, власне, ми приїхали тільки задля цієї зустрічі. І я її, виходить, провалюю. Євген Олександрович помітив мій стан, але так спокійно зреагував на це, бо я боялася цієї реакції. Але він сказав: пані Віро, перестрашені скоро минуться, а наша справа житиме й далі. І ця його фраза мені закарбувалася, перестрашені. І тепер я міряю багатьох людей от його мірками. Видно, коли люди чогось бояться, аби чогось не сталося, аби чогось не взяти на свою відповідальність. Є такі люди, прикро, але Євген Олександрович спокійно до того ставився, нам своє робить. Дуже він мене здивував одного разу, коли ми поверталися з Ніжинського університету. Там з Чернігівської траси добре проглядається Козелецький храм. І скільки разів ми їздили вже з іншими авторами, ось оця церква, ось оця церква. І от коли ми поверталися назад, ще було трошки видно, це якраз був Василь Овсієнко і Євген Сверстюк з нами в машині, за кермом був мій чоловік. Ну, я прошу чоловіка, давай ми під'їдемо до тієї церкви, може там ще відчинено, а ні, то просто подивимося, побудемо коло неї. Ми під'їхали. Там, правда, були ще жіночки, церква була зачинена, порались на подвір'ї, там дуже велике подвір'я, багато квітів. Ну, я поки там з'ясовувала з жіночками, ті, котрі там працюють, які там, коли там відбуваються служби, повертаюся, Євген Олександрович посеред клумби рве чорнобривці. Я якось знітилася, починаю розуміти, що щось то я б так не робила і щось то не є добре. Якось відволікаю тих жіночок. Слава Богу, що вони не вчинили гвалту і спромогли, ну, десь вони вже пішли. А я втекла, я вийшла аж за межі того подвір'я. Ну, коли Євген Олександрович приходить з таким великим букетом квітів, нарваних на подвір'ї церкви, я його запитую: Євген Олександрович, а навіщо ви рвали квіти? Дружині. Ну, так нам же ж у Ніжині подарували такі розкішні букети. О, ні, пані Віро, то не ті, це правдиві, це чорнобривці, це пахнущі, це правдиві. Мене <laughs> трішечки здивувала його позиція, ну, але він заспокоїв. Вони ж все рівно скоро пропадуть, бо це був кінець жовтня.
А я їх от таких правдивих їй привезу. І це теж багато що свідчить про людину, яка від природи. Він дуже любив природу, він дуже любив землю, бо ми навіть мали якісь собі такі перемовини. Ну, я теж люблю землю, я на городі. Євген Олександрович міг передзвонити вихідного дня, він десь там пішов на базар, і люди поговорили ось такі-то загрози урожаю, такі-то треба засоби купити з тим, щоб його там обробити. І він міг мені зателефонувати в суботу ввечері: пані Віро, ви оте-то, те-то зробіть. <laughs> І які у вас там прогнози. Тобто це була людина дуже щира і дуже добра.
Пані Віро, звичайно. Я розумію, що ми могли дуже довго це розповідати, але ж час добігає кінця. Хочу задати одне питання, я думаю, що ми тим завершимо нашу розмову. Скажіть, будь ласка, не складається у вас враження, що ці біографії людей шестидесятників, сімдесятників, покоління дисидентів, це для нас з вами дуже важливо, для поколінь, ну, старшого віку, скажімо так, чи середнього віку, м'яко кажучи, так? Але ж мені здається, що от наші діти, наші онуки не будуть читати оці величезні томи, які ми видаємо. Що, ну, от такі часи, в них вже свої проблеми, в них вже свій світ, в них вже свої, ну, так, в них вже свої протиріччя, свої болі.
Сприйняття світу інше.
Ну, він же зовсім інший. Але ж ці етапи, чи дисидентський етап, чи майданівський, вони знакові для життя нації. І чи не треба було б нам з вами, як видавцям, подумати про деякі форми, може, якихось хрестоматій, антологій, не знаю, фільмів, чогось такого, що дозволило би і цим наступним поколінням засвоїти цей досвід історії і побачити цих велетнів, про одного з яких ми зараз з вами говоримо.
Ну, напевно, ми маємо щось зміняти, бо ми ще так ідемо своїм шляхом, хоча б засвідчити те, що є, від тих людей, котрі ще можуть написати, це наше перше завдання. Але далі це справді треба думати на перспективу з тим, щоб зацікавлювати молодше покоління. Але я хочу сказати, що в цих людей є послідовники. Є, може, їх не так багато, молодше покоління. От ми вже сьогодні озвучували кілька прізвищ. Цього тижня відбувалася презентація в Музеї літератури дослідника із Кам'янця-Подільського Олега Рарицького про творчість Михайлини Коцюбинської, того Сверстюка, творчість шістдесятників. Народжуються нові книжки, їх народжують молоді люди, молоді дослідники.
Дослідники будуть, чи, я кажу більше про читачів.
Будуть. Так, але і для читачів, тут ви вже мені ділилися ще до ефіру своїми способами, як ви знаходите їх. Мені ще треба підтягуватися до вашого рівня. Але маємо шукати різні ігрові, маємо зацікавлювати. Звісно, маємо над чим працювати, доносити слово. Ну і проводити зустрічі, не бути байдужими. Тому що всі зустрічі з Євгеном Сверстюком, і з Михайлиною Хомівною Коцюбинською, це були феєрверки, ну, такої інтелектуальної думки. Там теж завжди було багато молодих людей, які понесуть ці слова. Я сподіваюся, я вірю, бо наша робота, ну, от ми її робимо і в книжковому, і в електронному варіанті. Ці книжки прочитувані наразі. Я буду сподіватися, що вони і житимуть надалі, але нам з вами треба працювати і на перспективу. Треба шукати інші, ну, цікавіші для молоді, і зацікавлювати їх прочитувати ці тексти.
Добре, я вам дуже вдячний. Я думаю, щось ми змогли розповісти. Я дуже вам вдячний і за розмову, і за те, що ви видали ці книжки. І хочу нагадати нашим глядачам, що нашим гостем була пані Віра, і пані Віра, директор видавництва «Кліо».
Видавництва «Кліо».
Так, пані Віра Соловйова. Дякую вам дуже. І до нових зустрічей, до представлення нових книжок. Дякую.
Дякую. Дякую.
Зачекайте.